Києво-Софійському монастирю. Саме тоді починається формальне життя жилянів, поселення, створеного переселенцями, селянами Софії Київської. Ці люди залишили сліди не лише на землях, а й у назвах. Кутки села Латунівщина, Забара, П'ятихатки, Козлівщина, Джигирівщина, Марченків. Це не просто райони, це історичні кутки, кожен з яких має свою таємницю, свій настрій. Сільське життя жулян у 18-19 століттях було простим і водночас глибоким, вкоріненим у київські традиції. Дослідження Домініка де ля Фліза 1854 року вражає деталями: бідні хати, погане харчування, селяни без чобіт, які вирощують капусту, мак і тримають худобу, зокрема 206 волів і 150 овець. Тут були й свої церкви, могили і навіть стародавні срібні гроші, знайдені у глиняному горщику, які селяни пожертвували церкві. Усе це не казка, це правдива мозаїка життя минулих поколінь. У 1862 році на місці старої церкви було збудовано храм великому.